Усім привіт! Це довгоочікуваний огляд nothing phone два, смартфон, який з'явився дуже вчасно, в той час, як ринок Android-смартфонів переживає не найкращі часи. Nothing phone два – це ковток свіжого повітря. Смартфон з унікальним активним дизайном, чудовим балансом характеристик і фірмовою оболонкою, яка на перший погляд сильно відрізняється від усього, що є на ринку. Але найголовніше, nothing phone два – це чесний смартфон. Карл Пей так і каже, ми не намагалися створити найкращий смартфон на ринку, і на практиці так і вийшло. У цього смартфону є недоліки, про які ви повинні знати, але почнемо ми з ціни і розпаковки. Є деякі нюанси, яких не варто робити, якщо ви вирішили купити собі nothing phone два. Ціна на цей пристрій у США становить п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це версія вісім сто двадцять вісім, ця ж конфігурація коштує шістсот вісімдесят євро в Європі. Майже на дев'яносто баксів дорожче через різницю валютного курсу і податків у Європі. Що ми можемо купити за шістсот вісімдесят євро в Україні? З нових пристроїв це майже двадцять вісім тисяч гривень. Насправді багато чого. Якщо дивитися неофіційні продажі, то можна купити собі iPhone тринадцять, iPhone дванадцять, Galaxy ес двадцять три звичайний, OnePlus одинадцять, Pixel сім можна купити і іноді навіть Pixel сім Pro. Напевно, некоректно порівнювати офіційну ціну Nothing і сірий ринок смартфонів, але реальність вона така, люди купують там, де доступніше. А якщо дочекатися проїзду nothing phone два в Україну, то ціна на нього буде ще вищою, і це теж будуть неофіційні продажі, адже Nothing Phone офіційно продається тільки в Європі, Англії та тепер у США. Всі інші країни – це, як люблять казати на Росії, паралельний імпорт, та кажучи нашими словами, звичайний сіряк. Що в коробці? Упаковувати свої продукти Nothing навчилася дуже круто, це було помітно ще під час купівлі навушників Nothing. Упаковка екологічна і її потрібно розривати і знищувати, на жаль. Усередині коробки дуже красивий фірмовий дріт з напівпрозорими елементами, голка для сім-карти теж особлива, прозора, і сам смартфон. Упаковано дуже круто, і процес розпакування новинки навіть приємніший, ніж у Apple, самому не віриться. А ось чого напевно не варто робити, так це купувати фірмову захисну плівку і фірмовий чохол. По-перше, на екрані смартфона вже встановлена захисна плівка, а ось чохол, про нього варто розповісти в прив'язці до дизайну смартфона. І так, Nothing Phone два – це смартфон з прозорою задньою кришкою, під якою заховано десять світлодіодів. Вони і утворюють фірмову гліф-систему. Грані смартфона плоскі, екран смартфона повністю плоский, що мені дуже сильно подобається. Тактильно передня частина копіює всі останні моделі iPhone, про що, не соромлячись, говорить сам Карл Пей. Смартфон дуже приємно лежить у руці, а за габаритами значно компактніший і менший за Galaxy ес двадцять три Ultra або iPhone чотирнадцять Pro Max, хоча порівнювати ці смартфони некоректно. Просто інших у мене під рукою нема. На цьому приємність Nothing Phone два закінчується і починається сувора Дійсність, адже вам доведеться надягати на нього чохол. Я замовив фірмовий чохол Nothing за тридцять євро. Ним виявився прозорий силіконовий чохол. За якістю цей чохол справді кращий за всі силіконові чохли, які зазвичай йдуть у комплекті з китайськими смартфонами. А ось тактильно він повністю вбиває і зовнішній вигляд смартфона, і тактильні відчуття. А головне, його товщина доволі сильно впливає на прозорість, і світління гліфів страждає. Тобто фірмове підсвічування смартфона має не такий яскравий вигляд. Тут два варіанти: або шукати сторонній пластиковий прозорий чохол, я впевнений, він виправить цю ситуацію, або взагалі ним не користуватися. Наприклад, фірмовий пластиковий чохол Samsung має вигляд крутий і відчувається чудово. Прозорі чохли для iPhone хоч і змінюють тактильне сприйняття, але не роблять смартфон за відчуттями дешевшим. А ось фірмовий чохол Nothing Phone два псує все. Але на перших порах для захисту цього буде, звичайно, достатньо. До речі, я подумав і зрозумів, що для Nothing Phone два ідеально підійшли чохли у форм-факторі Bumper, які були дуже популярні при виході iPhone чотири та iPhone чотири ес. Але таких я поки що не знайшов. Усі продавані чохли з закритою задньою кришкою, на жаль. Тактильні відчуття від смартфона – це не тільки дизайн і матеріали корпусу, це ще й тандем з вібровіддачі, як не дивно, звуків системи. У правильному виконанні та грамотній синхронізації цей тандем дуже сильно впливає на сприйняття пристрою. Як це перевірити? Дуже просто. Вимикаєте вібровіддачу і звуки у Nothing Phone два і вам здається, ніби ви взагалі перестали відчувати пристрій. Інтерфейс перестає бути чуйним і смартфоном неприємно користуватися, але варто повернути все назад, як пристрій розкривається подібно до красивої квітки. Вібровіддача у Nothing Phone два дуже сильно нагадує вібро в смартфонах Pixel. У неї особливий звук і при цьому саме вібро легеньке. Звуки системи – це щось, і їх у жодному разі не варто відключати. Смартфон сприймається як щось із майбутнього. Звук зарядки, звук вхідного повідомлення або будь-якого іншого повідомлення – все радує вуха. Розробники постаралися на славу. Гліф-система в Nothing Phone – це те, заради чого багато хто купує цей пристрій. Якщо говорити чесно, з функціональної точки зору, користі в неї не так багато. Так, ви можете налаштувати на кожен контакт у своїй телефонній книзі різні анімації світіння під час вхідного дзвінка або повідомлення. А ще ви можете завести таймер, перевернути смартфон і спостерігати за індикацією на задній кришці смартфона. Під час заряджання смартфону у вас показується індикація біля роз'єму ю ес бі. При зміні гучності теж відображається індикація. Уся гліф-система – це про дизайн, це красива декорація. Смартфон створений для того, щоб люди витрачали гроші не тільки на технічні характеристики, а й на естетику та емоції. Зараз цього дійсно на ринку не вистачає. Операційна система Nothing о ес два нуль вдає із себе цікаву комбінацію сучасного дизайну з акцентом на монохромні стилі та дот-шрифти і фірмові віджети в комбінації з фірмовими сервісами Google.
Що я маю на увазі? Наприклад, у Nothing Phone немає власного додатку галерея, замість нього додаток Google Фото, як у Pixel. Додаток повідомлення теж рідні від Google, а не як у більшості Android-смартфонів саморобні. І усі системні пункти меню і елементи інтерфейсу – це найчистіший Material You від Google. У Nothing Phone два є низка своїх унікальних віджитів. Наприклад, віджит годинника в реальному часі показує секунди. Віджит погоди теж інтерактивний, відображає у вигляді піксельно-крапкової графіки стан погоди. Для тих, хто не в курсі, багато елементів дизайну від самого смартфону до шрифтів і дизайну інтерфейсу Nothing розробляла спільно з компанією Teenage Engineering, шведською компанією, яка створює дуже красиві пристрої і розробляє унікальний дизайн майбутнього для гаджетів. Щоправда, ціни на пристрої у цієї компанії відповідні, як вам, наприклад, музичний плеєр за півтори тисячі баксів, але виглядає просто космос. Ось тепер ви знаєте, звідки пішли витоки дизайну компанії Nothing. Переходимо до заліза, характеристик і оптимізації. Тут я хочу відразу остудити запал і почати з мінусів смартфону. Вони, звичайно ж, є. Nothing Phone два не має підтримки eSIM, а останнім часом ця функція полюбилися багатьом. Але сам смартфон підтримує дві сім-карти, це добре. У Nothing Phone два дві камери, немає зум-об'єктива, а із записом відео виникають деякі труднощі. Про це я розповім у розділі «Камера». Також у цього смартфону дуже середненький запис звуку під час запису відео. І іноді трапляються дуже дрібні недоліки в роботі софту. Бувають зависання клавіатури у сторонніх додатках, але це не критично і лікується перезапуском програми. Загалом дрібні болячки у Nothing Phone два є, але ці болячки присутні у будь-якого смартфона в будь-якому ціновому сегменті. До речі, подивіться, як докладно Nothing описує виправлення помилок у новому патчі. Все докладно розжовано і розказано. Покупець знає, що саме було виправлено в його пристрої, і це круто. Екран Nothing Phone два має запас яскравості тисяча шістсот ніт. Цього достатньо, щоб розглядіти все в яскравий сонячний день. Звісно, це не флагманський показник яскравості, але тисяча шістсот ніт все ж достатньо для комфортного використання. До речі, ось один із дрібних недоліків у софті. Після того, як ви зробите фотографію на камеру цього пристрою, у попередньому перегляді неможливо домогтися максимальної яскравості на екрані, доки не закриєш програму камера і не відкриєш щойно створений знімок повторно. У Nothing Phone два немає функції ді сі Dimming або ж її аналога, що дуже дивно, адже творець цього смартфона Карел Пей, людина, яка створила OnePlus, і має знати про важливість такої функції. На щастя, очі від екрану Nothing Phone два не болять так, як це може відбуватися, наприклад, за екраном Galaxy ес двадцять три Ultra.
Але це ж дуже індивідуальна тема. Екран Nothing Phone два підтримує сто двадцять герц і працює за технологією ел ті пі о. Максимальної плавності інтерфейсу ви досягнете тільки якщо примусово виставити сто двадцять герц. За стандартом стоїть динамічна розгортка екрану, і в такому режимі в сторонніх додатках вона скидає значення до шістдесяти герц. Я купив собі Nothing Phone два на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті. Продуктивність смартфону на флагманському рівні, немає таких додатків, які б не дотягнув цей пристрій. Запуск деяких програм відбувається навіть швидше, ніж на iPhone чотирнадцять Pro Max. Але так як це Snapdragon вісім Gen один, то проблема з нагріванням і тротлінгом нікуди не подінеться. Ось що показує тротлінг-тест. Так, знаю, синтетичні тести не відображають нічого в реальному житті. І помітити зниження продуктивності в реальних застосунках у випадку з Nothing Phone два мені не вдалося. Навіть у спекотний сонячний день смартфон відмінно працює, не особливо нагрівається, навіть якщо довгий час користуватися камерою. Тест на Genshin Impact на максимальних налаштуваннях пройдено. Так, смартфон нагрівається через двадцять п'ять-тридцять хвилин, але при цьому гра продовжує показувати максимальну кількість еф пі ес. Не думаю, що в реальному житті хтось може постраждати від недосконалості Snapdragon вісім Gen один. Це все ще один із найпотужніших чипів на ринку. У Nothing Phone два два модулі камери. Це Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто, основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, і ультраширококутний модуль від Samsung джей ен один, теж на п'ятдесят мегапікселів, з кутом огляду сто чотирнадцять градусів і макрорежимом знімка до чотирьох сантиметрів. Швидкість запуску камери дуже висока. Швидкий запуск камери відбувається подвійним натисканням на клавішу Power. Знімки на основну камеру виходять дуже хороші і вдень, і вночі. Постобробка знімка чудово справляється з динамічним діапазоном при будь-якому освітленні. А головне, у фотографії дуже акуратні і нейтральні кольори. Ширококутна камера не найкраща на ринку, але в своєму ціновому сегменті точно показує відмінні результати. А ось із відео є деякі нюанси. Якщо записувати статичні відео, то все виходить дуже навіть добре. Висока деталізація, розширений динамічний діапазон. Але чого поки точно не варто робити, так це записувати відео під час ходьби. Ось що трапляється. Якщо знімати і при цьому активно крокувати вперед, виходить тряска модулів і ефект желе. Це відео записано в чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Мені здається, що я вже десь бачив подібну тряску, і в підсумку це було виправлено оновленням софта камери. Але повторюся, камера Nothing Phone дуже хороша, якщо ви не відчуваєте нестачу зум-об'єктива і фотографії з двократним цифровим зумом вам буде достатньо, то камера Nothing Phone два вас точно не розчарує. Якість сигналу, робота Wi-Fi, голосових динаміків – все відмінно. Смартфон стабільно тримає сигнал і швидко знаходить мережу. Також Nothing Phone два підтримує бездротову зарядку потужністю п'ятнадцять ват. Ви можете зарядити смартфон без дроту від одного до ста відсотків за дві години. Також Nothing Phone два підтримує реверсивну зарядку потужністю п'ять ват. Від нього можна зарядити ваші Nothing Ears, і виглядає цей процес максимально футуристично. З акумулятором на чотири тисячі сімсот міліампер на годину Nothing Phone два показує дуже хороші результати за часом автономної роботи. дев'ять годин активної роботи екрану і більше одного дня роботи самого смартфону. У моєму випадку пристрій доживає до обіду наступного дня і у нього залишається вісім відсотків заряду акумулятора. Це дуже крутий показник. Друзі, ось такий був огляд Nothing Phone два. Це нестандартний смартфон. Якщо ви захочете його собі купити, можете пошукати його у якійсь перепродавців. Я буду продавати свій пристрій. Кому дуже цікаво, можете написати мені на пошту. Дякую вам за перегляд. Допомагайте зе ес у. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх друзів. Це дуже сильно допомагає просувати контент українською мовою. Дякую ще раз. До побачення.